Така класна ідея деруни в вафельниці. Я їх вчора готувала і вирішила сьогодні приготувати і вам показати. Ось такі вони вже класні виходять. А з сметанкою, ну це супер смачно. Шість великих картоплин. Буду натирати на такій середній терці. Натерла картоплю, ось так це виглядає. Ще втерла сюди одну цибулинку. І тепер додаю два яйця, сіль, перчик, трошки додаю паприки і обов'язково сухого чесничка. Вафельниця уже гріється. Сюди до картоплі я ще додаю дві столові ложки борошна. Ще мені захотілося сюди додати трохи сиру. Приблизно сто грам я натерла, у мене сир гауда. По цілій столовій ложці викладаю і смажу приблизно сім хвилин. Це, я вам скажу, виходить ну дуже смачно. Ось такі вони класні виходять. М-м-м. Обов'язково спробуйте так приготувати. Так як ви любите, як я смакую на камеру, усім смачного! М-м.